Привіт, друзі!
Привіт всім.
Чудові! Це знову ми.
Всім привіт.
Це знову Саша і Андрій Грибови. Прийшли з вами поговорити про таку цікаву штуку, як D M T.
Да.
А що це взагалі таке і, і на що воно треба? А я...
Саша придумала таку тему цікаву.
Да. <laughs> І формулювання теж моє авторське. А, отже ж, йожен збажен.
Зупинено через погане підключення до інтернету.
Так, перезапускаємо, перезапустили ми інсту, а вже наче, а, а вже знову.
Воно якщо поближче, там.
Отакое, ну нічого. Головне, що от в Фейсбуці йде.
Ой, вже трошки ближче.
Так от, що ж я хочу сказати, що про D M T особисто я вперше почула оце D M T, я почула, е, да, щось Інстаграм сьогодні не хоче роздавати D M T, може він має якісь упередження щодо теми.
Інста не хоче.
Будь ласка, Інстаграм, повідом нам, чим тобі D M T гірше, ніж гриби і кактус.
Мені просто просто недалеко
Так.
от істини.
Ми, ми, ні, до істини ми якраз близько.
<laughs> Ні, до істини близько, я далеко, далеко до підключення, так. О, вона знову включається.
Та що ж ти її, йожен же ж збажен. Ну, давайте ще спробуємо. А так от, що, що я кажу, що я вперше почула взагалі такі, оцю абревіатуру. Це ж абревіатура?
Да, від мене, мабуть?
Ну.
Чи ні?
Ні, я почула її в пісні Бориса Гребенщикова про склад D M T.
<laughs> Да ти що?
У них там ще був склад D M T.
А.
Переклад мій е, пісні, якщо що теж.
<laughs>
От, і я, і, і...
Борис Борисович, привіт, якщо ти нас бачиш.
Так, якщо, якщо ти нас дивишся.
<laughs> Я дуже поважаю його.
<laughs> Так, так, о, да. І тоді мені здавалося, що оця абревіатура, вона, ну я не знала, що це таке. Мені здавалося, що це щось дуже поетичне і дуже заборонене через це, або навпаки, забор... ну, коротше.
І так воно постійно все, да, типа не записує.
Да, в, в інсті щось... Зараз ми ще раз спробуємо запустити, любі друзі, інсту. Ну, ви вже хвилиночку почекайте, да, зараз.
Ну, ну, це Wi-Fi нормально.
А, от, так це ж я до чого?
Там рука мені просто.
Це я до того, Андрійчик, що <laughs> багато хто чув цю абревіатуру, але направду мало хто розуміє, що це взагалі таке.
Да.
Ти займаєшся, да?
Дуже.
Я думаю, тобі треба окремий етер записати. От ти так сядеш, просто будеш робити рукою. Якщо вам цікавий такий етер, будь ласка, повідомте нас, може ми щось не те робимо.
Ні-ні, я, мені, я, я вже не доробив.
От. А, зараз я запускаю а, паралельну інсту. Так що, що ж я хочу сказати, ще раз повторюся, якщо ти раптом втратив нить повіствування мого.
Ні, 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 ні.
Я про те, що багато людей чули цю абревіатуру, але мало хто знає, що це направду таке.
Багато взагалі. Багато взагалі не чули.
А багато і не чули. Так от, ми тут для, ми для того, щоб ті, що не чули, і ті, що не знають, знали.
А багато, да, чули і знають.
От. Так от, Андрій, я знаю, що ти а, в цьому плані більш підкований теоретично, а я підкована більш практично. У мене був досвід з D M T. Я знаю, що в тебе теж був досвід з D M T. Можливо, Андрій поділиться своїм досвідом, якщо він захоче, а я хочу і поділюся своїм. Але першу прошу тебе просто, ну, сказати, що ж це, що ж це таке, як розшифровується ця абревіатура, бо я ніколи не можу запам'ятати.
Я хочу сказати, що у всіх є дос, до, до, досвід D M T.
Як це?
<laughs> Тому що D M T знаходиться у кожній людині.
<laughs>
Ну ти ж знаєш, да, чи ні?
Ну да, ну але я зараз а, як уособлюю а, цей подив всього інтернету, всього простора інтернету, який...
<laughs> А, а він не хоче, він, знаєш.
Ну, він стане хоче сьогодні, да, ну що ж зробиш? Значить, без неї, що ж.
Ну, бо D M T це, по-перше, це молекула, так? Молекула. Є молекули, знаєш, різні, їх ба- їх багато.
Молекули. Ну, у мене з, з фізикою у мене були погані, коротше, стосунки з, і з, і з вчителькою по хімії теж.
Мо- Це, це, це хімія. Це, <laughs> це хімія.
Якщо ви зараз нас дивитеся, а,
Та в мене теж, я не кажу, що я хімік і фізик, і я взагалі хотів сказати, що я, ну, типу, не така інформація прям сильно якась научна, наукова. Цю інформацію можна в Ютубі, ой, в Ютубі кажу, можна в...
в Ютубі, власне, де ми і є.
А, в Ютубі.
Вітаю вас, ви в Ютубі.
В Ютубі чи можна там десь почитати, навіть в, просто в Google, в Google запитати, що це таке D M T, і там, в принципі, нормально написано, я пам'ятаю.
<laughs> Ну, а ти що можеш сказати? От мене цікавить саме твоя експертна думка, бо...
Хорошо, да, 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 ми, да, да, D M T це молекула, яка, яка є у всьому живому на цій прекрасній синій планеті.
Так.
Блакитній, синій, коротше, всій у нас тут. Вона вже в, у всьому, у всьому живому в- вона є, але в дуже-дуже малесеньких, малесеньких, про- е, дуже мало є.
А чому ж тоді це...
Але є деякі рослини та е, тварини, в яких рівень цих, е, в рівень цих, е, ну, для цього D M T, да, набагато більше.
Якщо це
Так, а у мене от я думаю зараз, в моменті прям, у мене питання, чому ж тоді це вважається, це вважається наркотиком D M T, я ж правильно розумію? Чому він, чому він вважається наркотиком, якщо а, він є в тілі людини?
не знаю. Ну, тому що він, він якщо він, він ви, ви D M T взят просто як вилучений, да, і типу в чистому, якщо людина його приймає без, без, це небезпечно для людини.
Mm. А чому, чому?
Тому всі, тому багато таких речовин обмежуються законом, бо вони, чому? Тому що це дуже потужний психоделік, один з це найперший <laughs> взагалі психоделік, який, ну, дуже так, як і всі психоделіки, працює індивідуально, тому його забороняють. Але він є у багатьох, у всіх, у всіх, як я казав, у всіх рослинах, у багатьох тваринах, у деяких багато. Наприклад, лягушка є, знаєте, це, е, як вона там називається?
Кома?
Там є, да, і лягушечка, і, і ліана духов, з якої аяваску роблять, і ще мімози, там всякі багато, і ще деякі рослини, у яких рівень цих рослин дуже високий. І ді, ді, <laughs> так, рівень D M T дуже високий.
Рівень D M T.
І що цікаво, що воно в нас є, і це дуже природньо для людини. Но саме цікаве, що мене колись здивувало, що ми виробляємо D M T, наш мозок виробляє D M T. Наскільки я знаю, шишковидна залоза, шишковидна виробляє D M T, прямо вона його робить. І найбільше його производить, производиться в людині, в організмі людини, коли людина народжується, тоді в мозку багато D M T мозок виробляє. І коли людина помирає, при смерті багато D M T.
Це потужно.
Це дуже цікаво, тому що як ми, якщо так дивитися, то якщо просто приймати D M T, ти попадаєш в три психоделічні. Якщо тебе мозок виробляє його, то ти попадаєш в три. Ось, тому що ми <laughs>
Тобто можна просто не, нічого не вживати, натренувати свою шишковидну залозу і тріпувати законно абсолютно на території всіх країн.
не натренувати. Так, ні, так, так це реально, так це роблять всі, це е, дихання, ну, виробляє молекула D M T, виробляється, коли людина дихає. Пранаяму, пранаям, тобто, викон, тобто виконуючи пранаяму, ми можемо е, осознанно, е, свідомо виробляти собі D M T для того, щоб щось кудись потрапити.
Свідомо. А мається на увазі, м, яка саме пранаяма, які ти саме маєш, е, бо є там динамічне дихання, наприклад, є нав- навпаки дихання на затримці, там, повільне.
Ну, тут так. Взагалі зараз я, ну, знаю багато прак-, дихальних практик, але просто така загальна така інформація, що дихання, саме, саме дихання, саме дихання вироблюється в, в процесі дих виробляється молекула, молекула D M T.
Уважне, да?
Яке дихання? Дуже багато практик робить різні тут, це, кундаліні йога вам в допомогу.
Слухай, так, але це так прикольно, бо ми ж дихаємо.
<laughs> І крія, крія, крія йога, крія йога, хто знає, це прям от.
Слухай, це дуже прикольно, бо ми ж дихаємо завжди. Це виходить, що в нас завжди є змога виро- виробити собі оцей D M T.
Да, і ми, ми тепер постійно його виробляємо, і воно не тільки ми, і тварини, і, і багато хто. Ну, все живе.
Ну і от цікаво, да, що виробляється найбільше під час народження і під час смерті, це ніби як для того, щоб оцей перехід стався якось, да?
Так. Так. Так.
І по суті, а, це trip, да? Ми попадаємо в життя і типу попадаємо в trip, і він іде, і потім а, перероджується, да, в інший trip, коли тіло помирає, і це, напевно, дозволяє свідомості якось е, перейти на інший рівень сприйняття себе, а, свого існування, типу обмеження, ну там же навпаки іде а, відчуття того, що немає обмежень вже, ну, певним чином.
Це так. Угу. Ну, так, ді ем ті природа.
І, напевно, цей е, викид такий D M T, да, він допомагає е, в цьому переході, як в переході народження, так і в переході а, помирання.
Так, як портал.
Да, і,
Я, дуже цікаво, що я хотів сказати, що е, це природно, ну, дуже природньо, і що, от, наприклад, молекула D M T, вона має якусь, якщо ви всі навчалися в школі, мабуть, ну, не всі, не всі. Ну, я, коротше, ну, я теж.
ну, я навчалася, але я про молекули дуже мало знаю.
Ну, коротше, ви пам'ятаєте, як виглядає вчителька по хімії малювала молекули, такі кружочки з соєдинені паличками, да, там, типу, такі.
Ну, що це таке щось було, да.
Молекула, це, це, типу, там, електрон, типу, типу, ну, коротше, вона має як молекула, кожна молекула якась індивідуальна. Я колись дивився, можете подивитись, молекула D M T, вона має форму. Складає. І якщо взяти, наприклад, молекулу псилоцибіну або псилоцину, це грибний, вони майже ідентичні.
Угу.
Вони відрізняються там трошечки однією якоюсь штучкою. Тобто, в принципі, це дуже схоже що тут.
Ну, знаєш, кажуть, що в людини, людина від огірка одна, одна якась там хромосома відрізняє.
Ні, ну це трошки по-інше.
Ну, це, напевно, прикол.
Тут, тут, ну да.
Хто знає точно, що там в людини з огірком?
Да ні.
Напишіть нам, будь ласка, щоб я знала, а то мені не дається тема спокою.
<laughs> Я про те, що да, що просто це, а, ці рослини, вони мають схожу по структуру, тобто і вони впливають, вони, наш мозок, коли виділяється цей D M T, він, ну, тобто ми маємо серотонінові рецептори, тобто там такі, ну, почитайте більш, де, якщо цікаво, більш научно, але це те, що наш, ну, це дуже природно для нас, естественно, і, і от цей контакт від, від рослини, бо, ну, це не те, не, не щось таке, що не, не зрозуміло, а просто наш мозок готовий, як є горбілка і розетка є, готово все, просто.
Слухай, мені, мені оце зараз, я зараз усвідомила, про що фільм «Аватар». Це про симбіоз рослини і людини, але не той симбіоз, що вона там квіточку в вушко вставила і вони так ходять, а про оцей симбіоз кіно.
Да, да, только не, только не Аватар какой ты, про мультик или про фильм? А, ну там вообще,
Ну, коли вони поєднувалися з рослиною, то це ж поєднання з рослинами, з тваринами.
а вони не з рослини, вони не з рослини, а вони з тваринами поєднали.
Ну, коротше, ну, ну, це і є тріп, з природою вони поєднувалися.
Просто оце от коли вони в Аватарі поєднували з косою через цю через до, до коня цього, це дуже схоже. Я колись коли побачив, я вже на той час вже вони були грибні. Я такий, ого, так це просто я відчув, як це схоже, цей режисер, як його, ну він то точно гриби їв, тому що дуже
Ой, багато він їв, ти що?
це під'єднання, це коли, коли ти правильно все входиш, то таке, таке відчуття, коли ти до цього світу під'єднуєшся, до чогось, до цього бази, як, да, чогось, енергії, е, знань якісь, ну, але ну, то, по-іншому, але відчуття таке, що ти під'єднуєшся з допомогою цього до чогось.
Великого і важливого, для, для чогось, про що варто пам'ятати.
Так. Сервер такий, <laughs> сервер такий великий, да. І ось.
Ну, про це реально варто пам'ятати, і тоді життя в цьому світі, воно набуває, а, ну, певних сенсів, таких потужних і великих. А не тих, за якими, типу, не, не сенс, типу, в розумінні ціль, да? А сенс в розумінні того, в розумінні буття людини, чим воно обумовлено тут на, на цій планеті, і на що взагалі це відбувається.
Десь про це, просто да, тут щось щоб нагадати так.
Угу.
Наше це все. А наше це все? Чому так саме дивно. <laughs> Ось, що?
А чи хочеш ти поділитися своїм досвідом е, з D M T?
А, це чисте, коли чисте його вживання, чисте чи...
Ну, ну, да.
Ну, це, ну, це зазвичай я курив, я використовував тільки цю чангу.
Ну, чи може ні.
Чанга — це D M T, яка е, змішана з рослинами, і я курять через трубку, це якась традиція, я, я не пам'ятаю.
З якимись квітками, здається, да, там щось було воно.
Ну, там це рецепти різні, як їх готують. А, так, це дуже короткий, короткий взагалі тріп, тільки один чи два затяжки, чи три, як, дуже коротко, дуже інтенсивно. Як воно було в мене, дуже, я ж кажу, дуже коротко, дуже інтенсивно, дуже цікаво, не скажу, що приємно, ну, це D M T, то я не скажу, що там прям кайф, кайф, але цікаво.
Ну, в Аявасці ж теж D M T, правильно?
Чи в Аявасці чисто D M T, в Аявасці чисто D M T, він, ну там є ще, звичайно, ну, але діюча речовина в Аявасці це D M T.
Ну, те, що воно працює.
Це, Ляна Духа має в собі велику кількість цього.
Ну, значить, в тебе не тільки з чангою був досвід з D M T, але й з аяваскою теж.
Ну, в тебе теж тоді було.
Так, так. О, є, у нас вже більше різноманіття того, про що ми можемо говорити.
Ну і це ж опять, що ж про нього розповідати? Я ну, кожного своя історія з цим. Е,
Ну, цей досвід дуже різниця. Ну, він трошки подібний на гриби, можливо, з цими візуалами такими.
він, ну там може бути візуал, ну, може трошки, трошки похоже, але не, не, не кажу, це порівнювати. Вони такі, просто навіть два, два грибних тріпи одних і тих же грибів з проміжком ти там якимось тижнем, можуть бути взагалі різні для однієї людини. Я просто по собі знаю, я їв одні і те ж самі гриби, але е, через якийсь час і це було, ну, начебто взагалі інша якась речовина, розумієш?
Угу, да, да.
Тобто, тобто ну, було, було сильно, да, це. І зараз, ну, і курять ще беруться з лягушки, з Буфо альваріус беруть цю ядь і роблять, і курять через скляну трубку. Е, я не знаю, кажуть, що приблизно таке, як чанга.
Слухай, а я чула таку о, о, думку про те, що типу D M T це вищий е, цей. Ну, звісно, це, звісно, ну, трошки тупо розділяти, що там вище, що там нижче.
Що більше?
Ну, типу, що от, ну, там, е, наприклад, там Санта-Марія, потім гриби там, а потім, а от D M T це прям вообще, короче, ну, суперфул і усвідомлення, і трансформації, і так далі, що ти можеш сказати з цього приводу.
Я таке не чув, по-перше, таке.
А я чула, от.
Е, ну, я не знаю, я нічого не можу, не можу про це сказати, мені здається, що е, кожної людини відбувається іноді якась зустріч з таким, з такими штуками, вона їх є у когось.
Ну, він використовує, бо це зустрічання взагалі не стається ніколи. Е, Просто ми тут даємо таку просто інформацію, да, що от, отаке, отаке ось є.
Угу.
І ви для себе для себе вирішуєте, цікаво це вам чіпляє щось, чи може ні. Ну,
А, а от ти сказав на початку, що прям от я від тебе це чула тільки в розрізі глибоких занурень з мухомором, що типу D M T може бути небезпечним. А, чому?
ну, з, з, з дозировкою, якщо сильно, якщо людина не зрозуміє, скільки там їй треба, немає досвіду, ну, тому що може бути викликати дуже сильні такі стани, як де людина не зрозуміє, що воно де, як, і, і знаєш, що.
Ну, бо без розуміння, що ти робиш, будь-що виходить, може бути небезпечним.
Ну, навіть, ну да, навіть людина піде сяде за руль, ну, типу, или піде кудись. Ну, тобто, це речовини, які просто так е, можуть бути небезпечні, якщо людина не, не знає, що воно таке. Та й взагалі, чому їх заборонено, це теж, ну, це не тільки, по, я не знаю, може бути багато причин.
Ну, бо, ці, бо ці речовини небезпечні для того устрою, в якому ми живемо. Якщо всі люди раптом почнуть а, свідомо використовувати D M T, то прийде кінець розділенню будь-якому. Ну, типу, люди почнуть самоусвідомлюватися більше, більше радіти життю і, ну, якось не буде кому там щось ділити і, коротше, якось не цікаво, напевно, це для тих, хто зараз рулить, да, або пише ці закони. Я не знаю. Якби я писала закони, то, напевно, я б їх не писала. А.
Ну да, тобто ти не пишеш. Я не знаю.
Ні, я інколи пишу, пам'ятаєш правила будинка, <laughs> типа, треба, щоб всі мили за собою посуд.
Ты пишешь некоторые законы? А, да. Некоторые законы.
Я той ще тиран. Мене тільки допусти до керування державою.
Так, что там про D M T еще? Все, все, по-моему, все рассказали, все, что знали.
Угу.
Или еще что-то такое.
А можливо мікродозування з D M T?
Не знаю.
Ну, от, наприклад,
Думаю, що ні. <laughs> Це воно, типу, дуже концентровано зазвичай.
ну, а дивись, от я кури, коли курила ту саму чангу, то я ж її курила трошки, бо я, типу, ну, переживала, у мене там була...
Ой, ні, це я би не став.
Ну, а я, у мене, типу, був такий досвід, що, ну, там, хтось там, до нас просто приходили, друзі, на, на чангу <laughs> вечорами в Гоа, і хтось там, типу, свідомість втрачав, хтось там вообще, коротше, якісь супервізуали там були.
<laughs> Кричала.
У мене просто, ну, прийшли якісь образи такі важливі, типу, на той момент, що для мене було важливо. Мені прийшов образ такий родини, типу, що от ми з тобою і Матвійчик, я навіть потім це намалювала. Хоча тоді у мене були геть інші, ну, як пріоритети, мені хотілося там реалізації, що там ще популярно, зараз в сучасних жінок. Ну, коротше, мені тоді сім'я була не так актуальна, я взагалі не мало звертала туди уваги, тому що багато мого часу займала родина, дитина маленька, і мені хотілося щось інше. А, а тут от мені прийшов такий образ, ну і плюс я, типу, затишно почилила. От, ну, у мене такий був досвід з чангою.
Ну, фіолетовий був досвід.
Да, ну, а за аяваскою, звісно, це було таке дуже глибоке занурення, і навіть я пам'ятаю, там же ж добавки дають, ти, здається, три випив, да? От, а я на третю пішла, бо Андрій каже, треба пити все, пий, всі добавки пий. І я така на третю, вони такі, добавка, добавка, там десь мерцає вогник, де ця добавка. І я така, щас я, і така, і тупо загубилася десь посеред дороги, сіла така, залипла і почала себе відчувати комахою. Я, коротше, опинилася в свідомості комахи. І сижу така в корі дерева, коли зима, і така... Ну, до мене підійшли, кажуть, крихітко, тут не, тут не можна сидіти, іди на своє місце.
Мені добавки з'їли. До добавка з'їли.
<laughs> Да, ну, типу, мені вже, ну, але в мене було таке відчуття, що треба було, напевно, але кому треба, ну, невідомо. Позаймайся, займайся, це буде додатковий візуал до відео, збільшення переглядів.
Я просто кричив, захищаєшся там.
Дуже, да.
Ну, коротше, так.
Вообще. Ні, продовжуй.
Я можу собою просто.
Так, значить, ми дізналися, в яких рослинах, ну, в грибах немає, виходить, ді ем ті, але схоже є,
Чого? Дім... Дім... Псило... Псило... Грибок псилоцибін, який тупо як D M T, ну, майже, да, дуже схоже.
теж схожий. А в Санта-Марії?
І то Марія, молекула, я не знаю, як вона там схожа на D M T чи ні.
Ну, типу, це все психоделіки виходить.
Да.
І ді ем ті також.
Так.
Угу.
Це можна сказати, ну, як кажуть, перший психоделік, да, типу, там один.
Ну, але виходить, от пам'ятаєш, ми казали ще про таку штуку, що те, що від розуму, да, коли його вже видобувають.
А, тому що, тому що ось, тому що ось диметилтриптамін, це є, він виробляється, виробляється, то, то що як, він, ну він же є і в рослинах. Розумієш, як цікаво.
А цікаво, чи є різниця там піти пожувати е, якусь ліану, чи е, з'їсти цю жабу, в якій це, ну, умовно з'їсти, ну, умовно, умовно.
З'їсти, да?
А, або, типу, чистий.
Там яд.
І я знаю, що зараз, типу, ще от, ну, топлять люди, да, за використання от чистого, ну, той, що вже, типу, видобуваний звідкись, якось там оброблений, а, і ще кажуть, що, типу, без, без бедів гарантовано. От.
Я не знаю, нічого не можу сказати, бо я не пробував.
Цікаво. Цікаво, да, я, я теж не пробувала.
Але от я більше схиляюся все ж таки до... Ну, мені навіть на вигляд якось, ну, одне діло, як, якщо це якась зелена каша, схожа на внутрішній інопланетянина, як, наприклад, оце авачуму ми пили, да? А друге діло, якщо це щось там в пробірці зроблено прозоро, кристально чисте, як сльоза дитини, тільки от з такою дією, тільки без, без беду. От. Мені все ж таки ближче перший варіант, я не знаю, може це якась дивна форма <laughs> е, такого споживання. От, е,
Що дивно.
ну, типу, що люди, вони прагнуть зробити щось, ну, стерильне, очищене, рафіноване.
Ну, так це, це нормально, це ж розум, це не людина постійно так робить, це, це, це нормально. Нормальний процес.
Ну, я просто бачу, куди це веде, куди це, ну, як ці наукові всі. Ну, коротше, тут можна бути прихильником того чи іншого, да, методу, підходу, але а, те, що D M T може впливати на людину, до речі, а, ну, про аяваску, там, я не знаю, про чангу я не знаю, нічого такого не чула. Про аяваску я чула дуже багато випадків, типу, ну, зцілення людей, да, коли там люди їхали в ці племена там, і жили з ними, і пили аяваску там чуть ли не три рази на, на день, на сніданок, обід і вечерю, і типу зцілювалися від багатьох якихось, ну, питань чисто фізичних, да, не, ну, не тільки психологічних, але й фізичних теж. От, та, та, такі я чула відгуки від людей, тому і, і мені відчувається, що це дійсно так, тому що, от, наприклад, аяваска, да, в моєму випадку працювала дуже глибоко і, і цілюще. І я пам'ятаю навіть, що шаман, я, правда, не знала, що в мене там є якась проблема чи немає, але шаман мені прийшов, я така сижу, типу комаха там щось, а він мені прийшов і давай продавлювати живіт, і так сильно він мені його продавив. Правда, ми потім з ним не спілкувалися, що це було. Але от я ще дуже сильно запам'ятала, коли от він на мене дихнув. Оце дихання шамана, яке малюють дуже часто, знаєш, оці картинки, то воно дійсно таке є, таке зелене, таке там всякі рослини, і я бачила, і от в цьому мені відчулося прям якесь таке от зцілення класне.
Угу. Угу.
Ну і дійсно можу сказати, що після аяваски мене дуже сильно, ну, мене змінилося сильно життя. Я якось більше розширилася, більше розслабилася. Ми тоді запустили свій великий проєкт в Києві з екстатіком, і це прям було дуже класно. Класний досвід був. Чи хочеш ти ще щось додати про, по темі?
Ні, ні,
Ну, можеш ручку поробити. Де там, як?
Я не хочу.
<laughs> Добре. Добре, друзі, такий у нас вийшов сьогодні коротенький огляд. Якщо вам є що додати, або е, уточнити, або просто висловити захват від того, що ми тут робимо в своєму офісі іспанському, будь ласка, не соромтеся написати в коментарях. Я дякую тобі, Андрій, за,
Дякую тобі,
за, за процес. От. І дякую всім, хто подивився. А якщо у вас є якісь теми, які вас цікавлять в сфері психоделічної, е, не знаю навіть, як це назвати, психоделічній сфері, <laughs> будь ласка, пишіть. Ми, якщо нам зрезонує, ми з радістю висвітлимо теми, які вас цікавлять. І на цьому ми завершуємо.
Угу.
Угу. Всього найкращого, гарного продовження життя, па-па!
Па-па.